Андрія Портнова вбили в Мадриді, в Іспанії. І знаєте, дивлячись на ці історії, мене дивує наступне. А що ось такі люди, як Портнов, роблять чи робили в даному разі в країнах із нормальною правовою системою? Я розумію, що проблеми є скрізь, звісно, ну але в принципі в країнах, де нормально працює судова система, на відміну від України. Я колись е, зустрів, перебуваючи на запрошення штаб-квартири НАТО, перебуваючи в Брюсселі, зробив для себе відкриття. Виявляється, в одному літаку зі мною летів Олег Волошин, депутат від тодішньої О П З Ж. В Брюссель летів. Я собі подумав, або шпигувати летить, або просто попити бельгійського пива. А якось зустрів такого собі Костя Бондаренка в Берліні, того самого політолога, який, як стверджує Вікіпедія, співпрацює з російською платформою Україна.ру. От що всі ці ребята там роблять в нормальних країнах? Роблять або робили? Відкрите питання.